Так, і доброго дня всім, хто на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зробити вам інструкцію цієї платформи, <laughs> яка була на машинах у моїх відео, які я раніше знімав, ну, недавніх. Напевно, у вас було питання, як це зробити. Тому я вирішив зробити, як це. Ви зрозуміли. Треба взяти, ну, основу, це от, в мене це ось такі штуки. А взагалі це повинна бути така полоса. От. Потім нам треба сюди прикріпити такий блок. Ось. Ось. Потім у нас будуть ось такі, та обов'язково треба прикріпити ось цю деталь сюди. Та потім колесо на неї. Ось. Потім ми будемо це все скріпляти ось так ось. Ось так от. От. Нам треба такі дві осі. Одну ми вже можемо сюди причепити. Потім нам треба на цю ось накріпити ось такий ось квадрат з механізмом, щоб ця штука оберталася. Та саме головне, якщо ви просто ось так от причепите цю штуку, то вона буде ось так от обертатися. Тому нам треба зробити такий як, ну, штуку, яка блокує це безкінечне обертання. Та щоб воно запрацювало, нам треба взяти ось такий блок та причепити його сюди. Все, воно дрифтить і їздить. А потім вам просто треба, ви потім просто можете зробити свій дизайн на цю машину. Він може бути ось такий, ось такий, чи ось такий, ну, як ви захочете. Просто все це я зробив на одній платформі, яку я вам показав. Сподіваюся, вам сподобалося. До побачення.